Корейська війна, двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Наприкінці Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Корея була звільнена від японського контролю. Північна Корея була окупована Радянським Союзом, тоді як Південна була окупована американськими військами. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року країна була поділена навпіл на тридцять восьмі паралелі, капіталістичним півднем керував Сінгман Лі, а комуністичною північчю – Кім Ір Сен. Радянські війська виведені з Кореї в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, а війська США виведені в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Однак Північна і Південна Корея, будучи ворогами одна одної, не визнають кордон між ними як постійний. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року північнокорейці напали на Південну Корею, просуваючись через тридцять восьму паралель. Близько сімдесят п'ять тисяч військовослужбовців Народної армії Північної Кореї успішно перемогли армію Республіки Корея, захопивши столицю Сеул, а потім окупували всю Південну Корею, крім Пусана. Це було проблемою, оскільки президент Трумен і Сполучені Штати хотіли стримати поширення комунізму, запобігаючи ефекту доміно. Тобто, якщо Корея впаде, інші країни також підуть на ідеологію. Південна Корея звернулася за підтримкою, і Сполучені Штати проштовхнули резолюцію через Раду безпеки ООН. Союз Радянських Соціалістичних Республік не скористався своїм правом вето, оскільки бойкотував Раду, бо новий комуністичний Китай не був прийнятий. У Китаї знаходився проамериканський китайський націоналістичний уряд Тайваню. Рада безпеки звернулася до Північної Кореї із закликом вивести свої війська, але його проігнорували. У результаті було схвалено армію ООН, що складається з міжнародних сил шістнадцяти країн, щоб надіслати допомогу Південній Кореї. Під командуванням генерала Дугласа Макартура війська ООН, які складалися переважно з американців, висадилися в Південній Кореї на початку липня, але незабаром були відкинуті північнокорейськими силами, утворивши периметр навколо Пусана для захисту лінії до прибуття підкріплення. Серпень. Тепер, коли їхні позиції зміцнилися, Макартур пішов у наступ. п'ятнадцятого вересня Корпус морської піхоти США розпочав десантний напад на Інчхон. Північнокорейські війська були відкинуті при відступі через тридцять восьму паралель, і незабаром Сеул разом із усією Південною Кореєю був відвоюваний до кінця місяця. Тепер Макартур мав вийти за рамки початкової ідеї стримування. Труман, стурбований відповіддю Китаю, все ж схвалив це, і війська ООН увійшли до Північної Кореї сьомого жовтня. Вони захопили Пхеньян, столицю Північної Кореї, а потім річку Ялу, яка була кордоном з комуністичним Китаєм.
Китай відповів у відповідь допомогою північнокорейцям, відправивши двісті п'ятдесят тисяч китайців. Війська ООН, переповнені цією новою силою, були витіснені з Північної Кореї з великими втратами. До січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року китайці та північнокорейські війська захопили Сеул. Генерал МакАртур хотів застосувати атомну бомбу проти Китаю, але був звільнений президентом Труменом за непокору, який повернувся до політики стримування. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року до Кореї було направлено більше військ ООН, і зрештою відкинули північнокорейську армію до тридцять вісім її паралелі та стабілізували фронт. Тепер зайшла глуха ситуація. У липні почалися мирні переговори, але компромісу знайти не вдалося. Тим часом бої тривали, і американські льотчики билися в повітрі проти радянських льотчиків на китайських реактивних винищувачах і в китайській формі. Генерал Дуайт Д. Ейзенхауер зайняв пост президента на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року і прагнув припинення війни. Після двох років переговорів двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Пханмунджомі на тридцять восьмій паралелі було підписано перемир'я.